Усім привіт! Нещодавно я відвідала зоопарк дванадцять місяців, тож ділюсь враженнями. Вхід до зоопарку коштує триста гривень. Територія зоопарку досить велика, тож раджу приїжджати раніше, аби зайняти місце на парковці та встигнути побачити всю територію зоопарку і, звісно ж, усіх тварин. До речі, тварин можна годувати. Спеціальний корм для них ви зможете купити одразу після входу в зоопарк. Ціна на корм залежить від тваринки, яку ви хочете погодувати. Беремо корм, йдемо знайомитись з тваринками та спостерігати за їх поведінкою. На території зоопарку ви зможете побачити як свійських, так і диких тварин. Ось, наприклад, зараз ви можете бачити, як левиця розбудила свого лева, який грівся на травневому теплому сонечку. До речі, зоопарк перебував під окупацією, і тварини пережили і переживають зараз не найкращі часи. Тож, якщо ви бажаєте допомогти тваринкам, я залишаю посилання на зоопарк, де ви зможете допомогти тваринам. Як я й казала, територія зоопарку не маленька, тож якщо ви втомились, ви можете перепочити в так званих релакс-зонах, де ви зможете знайти озеро з коропами та навіть фламінго. Або ж водоспад, навпроти якого можна сфотографуватись, або тюльпани. Якщо ви зголодніли, ви можете перекусити в кафе. Або якщо ви прийшли з дітьми, ви можете гарно провести час на майданчику перед тим, як продовжувати вашу подорож по зоопарку і знайомитись з іншими тваринами. Що ми й зробили після відпочинку? Ми пішли до віслюка, почухали його, пригостили морквою. Після віслюка ми привіталися з верблюдами. До речі, будьте обережні, тому що вони можуть плюнути у вас або у ваших сусідів, які будуть стояти поруч з вами. Після верблюдів ми пішли, звісно ж, до моїх найулюбленіших тварин. І це жирафи. Ви тільки подивіться, які вони гарні, які вони мультяшні і прикольні. Я обожнюю жирафів і, напевно, якби була можливість, я б завела собі жирафика. <laughs> Жартую, звісно ж. Отже, відгук про зоопарк дуже хороший. Мені все сподобалось, я тут вже не вперше і обов'язково приїду ще раз. І вам раджу. До речі, не дивлячись на те, що людей було багато, через велику територію не відчувається, що тут їх багато. Але місце на парковці все-таки краще шукати завчасно.